Так, усім привіт. Е, хочу спекти такі, ну як кексики. Ось у мене є отакі креманки. Зараз зроблю е, ну, тісто таке. Коротше, беремо ось три яєчка, отак. Розбиваємо сюди. Тоді е, стакан цукру. Зараз. Ну, стакана не набралось, он, ну, більше половини стакана, ну, може і хватить. Не хочу я вже лізти по цукор там. А, і стільки нормально буде. Тут не так воно вже і важливо, скільки буде. Так, і розмішуємо все це. Ось все це перемішуємо вінчиком. Так, ну добре, перемішаю. Так, цукор з яйцем ось переколотив. Тепер сметану. Беремо сметану і дві отаких от гарних ложки сюди вкидаємо. Сметани. Отакі от. Прямо гарні ложки. Так, і все це опять переколочмачуємо. Чи переколочуємо, як там правильно буде. Так. І все це переколочуємо. Так, тепер насіваємо триста грам борошна. Зараз скільки у мене тут вийшло. О, триста грам. Ну, вже тут граминку досію. Так. Насіваємо. І так, це прибирати. І розпушувач. Беремо дві ложки розпушувача. Це мені вже і розпушувач треба зробити. Уже трошечки залишилося. Так. І все це перемішуємо ложкою. Зараз ложку візьму путню. Так. Перемішуємо, поки воно сухе. Це борошно у нас з розпушувачем. Так. Перемісив. І запускаємо наше тісто.
Так, є. Все це перемішуємо. І так, духовку я увімкнув. Ось взяв такий у мене така форма. Ну, на всякий случай он застелив е, пергаментною бумагою. Може і не треба, ну хай буде. Вона не, не заважатиме. Тепер що робимо? Беремо ложку, треба взяти ось другу, водички. Отак ложку вмочаємо. І це, мабуть, велика ложка. А ну зараз я пробую чайною ложечкою спершу. Отак от покласти, скільки воно буде влазити. Два. Воно підходитиме, щоб воно. Так, ну, десь дві ложечки отак от. І не з горкою, а так от кладемо вщерть. І викладаємо все це отак мочимо кожен раз. І викладаємо на наше блюдо. Так, ну, дві повні ложечки треба, бачите? Отак рівненько. Так, ну, коротше, буду викладати. І так ось що в мене вийшло. Ось отакий, така форма. І чотири штучки ось отут. Ще. Ну, духовка у мене нагрілась, буду ставити. І так, витяг я одну партію моїх кексиків. Ось. Тільки-тільки досталось. Бачите, які? Ну, по краях трошки дужче прижарилися, посередині поменше. Ну, виглядають непогано. А це поставив другу партію. Ну, оті чотири штучки всього. Ну, хай воно охолоне, тоді буду куштувати і покажу, які вони. Так, ну що, ось мої кексики. Можемо скуштувати. Ось беремо. Таке, ну, гарні вийшли, дивіться. Ось. Влипли в креманку, наче це таке, наче за одне зробив. О, гляньте яке. Ось. Красива штука. Ну і дуже добренний. До чаю, до кави саме те, що треба. Так що печіть, дуже смачне і зовсім просто робиться. Так що всім удачі!